Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 520-та доба повномасштабної війни. Сьогодні ми, українці, відзначаємо День державності. І до Дня державності співачка Джері Гейл випустила трек під назвою «Благословенна земля», в якому згадані всі постаті, що формували державність України на самому початку та переломні події сучасності, які впливають на наше майбутнє. Композиція, до речі, підкріплена кліпом, в якому показана природна краса українських просторів.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Співак Назар Хасан, відомий як Хас, презентував новий кліп на пісню «Магніт». Ця пісня, до речі, війде в майбутній любовний альбом співака, який, можливо, вийде цієї осені.
Минають роки, як дні, танцюєм, поки ми одні, де мій спокій, то на дні. Ти мене тянеш, так тянеш ти як магнітом, магнітом, магнітом. Ти тянеш, так тянеш, як магнітом, магнітом, магнітом. Ти тянеш, так тянеш мене.
Співачка Камалія записала саундтрек до фільму «Барбі», виявляється. Вона розповіла у своїх соцмережах, що відправляла пісню режисерці Греті Гервіг, як тільки почула про ймовірні зйомки.
Baby, I need your time out, out, out. I'm lacking overall senses, darling, you out. Baby, I need your time out. Night clubbing, I'm gonna call over. Kiss your sugar, lips meeting with the lips.
Не тільки українські музиканти записують нові пісні, ну або ж перезаписують російськомовні хіти державною мовою. Іноземні співаки та співачки також висловлюють підтримку нашій країні українською мовою. П'ятниця – то взагалі день прем'єру виконавців. І свою нову композицію саме українською мовою презентував латвійський співак Маркус Ріва. Кліп на новий трек з'явився на його YouTube-каналі.
Я знаю, настане час лише для нас, для двох людей. Я Знаю, моя любов, моя любов, made in UA.
Співайте українською, слухайте українське, пишайтеся українським. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.